Доброго ранку! Це ранок вдома, і ми його ведучі Лілія Ребрик та Ірина Хоменко.
Хтось порине в осінні справи, а дехто розуміє, що вже час подумати і про зиму. Як в даро- в народі кажуть, готуй сани влітку.
Угу. Під саньми ти що маєш на увазі? Павербанки та свічки?
Ну, це теж, мені здається, немаловажний факт, але я про підготовку організму до зими. На думку представників китайської традиційної медицини, підготовку треба розпочинати вже зараз, аби взимку тебе не тягнуло впасти в зимову сплячку.
Слухай, цікаво, вже прям хочеться подивитися ці корисні поради. А ну.
Спеціальні супи, чаї та салати – це три головні кити, на яких тримається оздоровчий раціон Олени Вардіміаді восени. Вона – лікарка, знавчиня китайської медицини. Тож вживає сама і радить своїм послідовникам додавати в меню сезонні інгредієнти.
Первое блюдо
Перша страва осіннього сезону – це рибні бульйони. Чому? Тому що біла риба, з якої готуються супи, вона тропна до меридіану легенів та печінки. Ці супи знімають набряки, атеросклероз, холестеринові бляшки. Найкраще вживати супи з креветками та кальмарами.
креветками и кальмарами.
Короп, сом, лящ чи вугор підійдуть для наваристих бульйонів. Спеціально для ранку вдома Олена покаже, як приготувати уху за китайським рецептом саме з коропа.
Я сразу предупреждаю,
Я одразу попереджаю, що вона відрізняється за інгредієнтами та смаковими якостями від нашої традиційної української.
Попередньо потрібно зварити бульйон з голови риби, додавши у нього імбир. Філе, відокремлене від кісток, нарізати рівними шматочками. Потім занурюємо їх у кукурудзяний крохмаль з перцем. Тим часом підсмажуємо цибулю з часником. Паралельно обдаємо окропом томати.
З'являється певна речовина, яка називається лікопін. Для чого вона нам потрібна? Насамперед, це профілактика раку.
Коли часник починає темніти, додаємо томати. Тепер заливаємо все бульйоном, додаємо трохи соєвого соусу. Далі варимо юшку десять хвилин.
Один з мастхевів осіннього періоду – це салати. Поки є свіжі овочі, їх треба вживати. І ось один з них, який чудово зволожує організм. А нам восени дуже потрібно зволожуватись. Чому? Тому що сезон сухості.
Салат Олена пропонує зробити з огірка та сиру тофу, приправити його соєвим соусом та кунжутною олією. Огірок потрібно очистити від шкірки та натерти слайсами, тофу нарізати шматочками пів сантиметра завширшки. У суміш додаємо кілька зубчиків часнику, збризкуємо соусом, перемішуємо.
І посипаємо кунжутним насінням.
Із напоїв Олена радить вживати щонайменше сто п'ятдесят мілілітрів мінеральної води перед їжею і віддає перевагу особливому чаю з цілющим інгредієнтом.
Він не зовсім чай, він називається гінносистема. У традиційній фармакопеї ось є у них такий протокольний довідник, куди внесені всі препарати. Ось ця гінносистема з'явилась порівняно недавно, ввели її приблизно в сімдесяті роки.
Потрібно дрібку так званої трави безсмертя змішати з дрібкою чорного або зеленого чаю. Заливаємо окропом температурою дев'яносто градусів і настоюємо кілька хвилин.
Ось ця трава, вона відмінно знімає тривожність, особливо якщо ви вживаєте її у другій половині дня, тому що вона запускає процес гальмування.
Найкращі солодощі восени, на думку Олени, це медові продукти, адже вони мають зігрівальний ефект і якнайкраще підтримують тонус та здоров'я у цей прохолодний сезон.
Прошу до столу.